Чекай, треба зняти.
І Олексій, і Максим похожі. На Назара ні, Назар якийсь інакший.
Ні, ні, на Олексія, на Максимчика схоже.
Ти котика тримай.
Ну.
Це файно.
Ну, що я потім зніму.
Це взагалі не видно.
Ну. Це я шукала її, батько Іван який.
Тепер виділи, Максимко Діда Мороза так тримає.
А, ну, я бачила. Це Іван скакав.
О, кубаса на тому, і ця кубаса не добра.
Це мама чесникова.
Та й що, ти раз купила чесник?
Ні, я купила чайну.
А що це за вирізки
То не було добре.
А ну.
О, твій учитель.
Ну.
А, то за цього.
А то що таке?
А,
Це той, що навчив мене грати одну мелодію. О, я тут є. Десь тут у цих, от тут ОДГ завіді я.
Ти.
Так, то я.
89-й рік.
89-й, так? О, у вас файна, а у мене така обірвана, у мене є ця фотографія.
Є?
Ну, я тепер зняла її.
Це що?
Та ні, ні, цього не було.
Це від більше.
Ні, у мене є це.
Це більше просто.
Це просто більше. А яка та газета, бо то було у Верховині.
Світанок.
Палай Коломинського.
Це най стоїть тут. Бо в мене є спідрана трохи, але добре, що є цей. Ну, це...
Ну, але я не виділа у мобільному. Це ти не виставляла.
Ну, в мене є це.
Це не Міша Костів?
Так, це Місю Костів і Ромко.
Ти є, ні, то не ти?
Я, Ганде.
Не виділа
О, оце, це ти що ти це не виставляла?
У мене цей.
Оце файно.
Видиш, то це я. Це Ромко, типу, викладає. Це Федорович малий, це я, це Ромко. А це є Руслан. А де він взагалі, Руслан Прокопів?
Який?
Це я. А? Руслан Прокопів.
Який Руслан? Відки він?
Юрбашевої Наталки.
Іде, немає його, він збавився.
Ага, ще нема. Ну, це він. Це Ромко, а це Місю, а це я тут <laughs> сховалась. Бо я була без, лише в сардаці, знаєш, мені
Ну, це таке ще не було.
У мене є це.
А, але що це ти не викладала?
Вроді би є це. Бо тут ще вуса мали бути. Я не доклала тут просто вуса ще. Це не, з махом поспішили, в мене ще вусів не було. Це все найкупи було. О!
Це батько Володя, я так пізнаю, бо на Василя похожий. На Владика похожий, точніше, покійний.
Де? Це Володя, це Василько, це Іванко.
Ну, та, але мені похожий на цього.
Надія вже собі знайшла там якогось хлопця, та й там вже грається, перлася так.
Де Надія, це Надійка?
Ну, в лікарні.
А.
Це баба. Оце в мене нема цієї фотографії.
Яка хитра. Каже, що кров тепер треба взяти на аналіз, на четвер.
Ага.
Коротше, вона каже, ти знаєш, що моя відійця не буде, бо в мене ручка заболить.
Ага.
Болить ручка. Тож я десь щось купувати там ніби трохи. Вона каже, та потримай мені, Валяка, сумку, мене ручка болить. <laughs> Ну, та й тебе ручка болить, то вже у другій руці.
Ага.
Вона каже, мене вже і так.
Не добрехала.
Була мене щипає.
А каже, ти ця, Валька каже, ну та ти розумієш, ну а чому ми йшли в лікарню?
Та ясно, що
О, це Коля Данилюк, це Василько, це Володя.
Це таке.
Це Володя?
Це Володя, Володя такий у свидрі, там такому мама виплела Володя свидер. Це так пам'ятаю. О, Манявський скит, я тут не була.
Це віди виділа ту фотографію.
Це Володя. Чекай, це Володя, віди. <laughs> Володя, ні?
Угу. Історико, 86-й рік.
86-му. А це тут я. Куди?
Серденько, серденько каже, ніби Пройшло, що добре,
Це в Одесі я була.
Ну, що добре.
Поки що Нічого немає.
Добре все.
А все то треба ще шукати, що її.
Типа тисне чи що?
Спати не дає.
Нервова система.
Лежить цукрозна.
Це Володя. А це Володя.
Така є там хлопець є, але який
Ні, це я.
Що хлопець теж з таким цим?
Ну, є, є. Там
А ну, Дзвінка, найди мене тут.
Вже, але в другій палаті то вже ходять та й граються собі там скільки, ну, якесь таке, що вона має, тому що вже не преться.
Ну, що їй дволік.
Каже, що
Тут батько Володя є, ти впевнена, що це твій?
Це не батько Володя.
ти вийшла з хаті, каже, а так вже є цей хлопець, ти вже.
Ні. А ну?
Та йдімо. Ну, там, якщо не лікуєшся, не даєш кров, то їхай мотати. Та й ні, може би я не їхала. Така хитра дочка.
Парубка. Ну, найди себе. Вот він, то не ти.
Я тут є.
Ну, це хіба не батько Володя?
Ні, то якийсь то є.
Ну, похожий дуже. Бо я тебе тут не бачу.
Я тут є.
Де? Покажи.
Я шукаю.
Ясно.
Мені треба окуляри. Але я тут є, Дзвіна. Десь між пацанами може. Мамо, я тут є, ну найдіть мене.
Я окуляри хіба не
Та я тут мушу бути.
А це ні.
Це 89-й рік, тобі тут
Ну, я це ж в Одесі, розумієш?
14 років.
Ну так, бо мене послали. Оцем я вела, він був замість дівки, а я була замість хлопця.
А ну, де та фотографія?
А ну, мама, йдіть нас тут. Мене. А ну, йдіть туди. А може, я там не стала на ту фотографію?
Але чого ти тоді заклеїла її в альбом?
Не знаю. Не знаю, що я там маю бути. То всі мої друзяки.
Ну, хоч прибий, тут мені батько Володя був.
Так, похожий на...
Це та й Володя.
Ні, то не Володя. Це мої з Одеси діти. Оце з Франківська, Інка з Франківська.
А, це ти була В тому таборі.
Так, це всі. Я можу, оце не я? Оце?
Не похоже.
Ні. Я окуляри зараз знайду свої. Ви мене не... Може, я на цій фотографії не стала, знаєш, таке буває.
Ні, Лесь, тебе нема.
Нема, нема.
Ну, якщо я зараз себе знайду, то буде прикол.
Я Сказала, що це.
Нема мене, так? Бо я можу бути в коричневій куртці такій. Ні.
Тут чорно-біла фотка.
Та це чорно.
А ну, чекайте, я ще по своїх окулярах.
Дзвіночка окуляри шиті.
Ну, нитками.
Ну.
То я могла й тут на фотографії не стати, ви знаєте?
І що, батько Володя не їхав в Одесу?
Ну, то Галя. Галя.
Не їхав, бо то було, типу, це. Я десь отут могла бути між ними, але мене нема.
Вона лише одна однісінька була з цього.
Ну, не вижу.
Нема мене тут на фотографії.
То від з Верховинського району це лише одна була.
Так, одна з Верховинського району.
Йо, я вночі людям.
Зараз, може, на цій фотографії тебе знайдемо і подивимося, чи ти там є, бо ти полюбе була у дітей.
Ну.
А може, і тут ні.
Тут більше людей вроді стоїть.
Більше, але мене виді тут нема.
Я теж тебе не вижу.
Це похоже на дзвінчучку. Нема мене тут.
Хтось сміється, Андрій запхав голову в плече.
Ага. Але тут мене теж нема.
Це ще похоже, але...
Котре?
Крайнє. Чуть-чуть, Дуже.
Ні. Ні, ні, то не я. Ану, ану, останнє, оця перша фотографія була, цих одеських. Видиш, тут я є.
Ну, теж то таке
Але це з школи.
Похоже пальто.
Мене тут нема, мамо.
Ну, мене...
Але я з усіма цими я усіма була в Одесі.
Ну, та Стала я тут.
У мене є фотографія така в Одесі, що я й там є. О, це наш буківський колектив.
Настя.
З носом перебитим. <laughs> Там я падала. Трошки по каміннях.
Трошки.
Трошки здирати. Що далі? О, це тут мене не. Це тут Володя.
Ти в Маєвському скіті не був?
Ні, ні, це Володя.
Ну, я його не вижу. Так як, вибачте, цей чорношкірий.
Перегортай. На Манявському не було.
Це що? Чи є? І світловолосся на цьому.
Я щось так навіть взагалі не впізнаю нікого.
А батько Володя він.
А, ага, це десь Володя вчився. <laughs> Видиш, каже, спідниці я була, видиш?
Каву тобі не зробити.
Чай, якщо є у вас.
Ну, я хоч макарону зварю.
Це Володя в дружбах був, нічого не треба.
Нічого не треба їсти.
Це Володя в дружбах був.
Це не батько Василь.
Мамо, це що у нас перед хату? Чи це у Параски перед хату? Це у нас.
А я тут люди печки не сидить.
Та де спереду хата?
Ні, це спереду хата.
Але вище плоту не було, бо так сфотографовано. Стайні генде.
Трембіту, куди йому у трубу?
Ні, це не наша хата, це Семенюк хата. Ні. О, це у Лисевих на весіллю. Я це пам'ятаю. Володя був у дружбах.
Я цих фотографій не пам'ятаю. Видите, Владик був похожий копія на батько Володю.
Ну. Тут купа Володіних фотографій.
Батько Василь.
Так.
Такий кучерявий.
Оця Кузя, геде, мама, коло Василя, те, що пиво любить пити.
Цей
Володя. То не було два у дружбах.
Кременець.
Кременець тоді Володя.
Це теж батько
Це Володя вчився, ну. Це теж Володя.
Володя. Це не матка Валя?
Це ти любимий.
Любий.
О, Володєва дівка. Це Володя ще в гості їхав до дівки. <laughs> Це Володєва перша дівка дзвінка. Перед Валю. Десь Володя там ще вона залицялася від до Володі, не Володя до неї. О.
Ж відпала. Ти.
Я цієї фотографії не маю.
Дівчина файна, так як десь тепер сфоткала.
Оце давно фотографія. Мамо, це десь у якому році, Калинка? Це я десь була тут у восьмому класі. Або сьомому.
Я не знаю, нічого не знаю.
Ні, це сьомий клас.
Не питайте, бо я це...
Оце
Сьомий, бо дев'ятий, дев'ятий. Дев'ятий клас.
Оце?
Це вона.
Дівчинка. Ну, нічого собі, навіть в альбомі.
Це ще Валя не бачила.
Тяжка була від її форма, не порвана.
Це вони десь їхали, видко, в походи, це Володя в альбом. Ну.
Ні, костюм.
Де Володя?
Шукаю. О.
Угу. Володя теж десь любив ззаду.
Дуже здалеку навіть подумала, на тата похоже.
Ну да.
Так, знаєш, не придивилася, Не розфокусувалася.
похоже, похоже. Так. Це Володін альбом.
А тут і твій.
Училище.
Оце.
Так, це Галя, барабанщик.
Це вона у білому.
Так, бо то були. Є в барабан.
Сідай там, може, пробере.
Ні, мені добре так.
Я тут банку
<laughs> Як я цю фотографію? Я в очках. Всі кричать: «Галю, зніми окуляри». А я: «Ні, я не вижу нічого».
Такі окуляри круглі, непривичні.
Там десь в мене були ті окуляри, такі жовті, вправо, така, знаєш, коричнева. Ну, мами тут нема.
Оце з батьками.
Ну, нема мами. Угу. Баба не дуже ходила. Ну.
А тут зняла.
Ну. Ні, бо мама лише ходила в перший клас, так то я не пам'ятаю. І Га Володя такий. Це вже армія.
Ой.
Все, нема фотографії там жінка віди. Це вже якийсь дембель був вже кашкет ззаду.
Ще є що доклеїти. Куди?
Ні. Ніхто не клеїв вже. Там нема.
Друг завалялася десь. Ціна 6 рублів.
Це було дорого.
Я можу уявити.
Там клади за душа.
Наступний. Табель успішності Бондарук Галини. Тимошка би сказав за бринзу.
Що?
Табель мами.
Тут як було багато, але то вже нема.
А, це музичний. Зразкова поведінка.
Розітка. Нема.
Що сиділи? Я не була, я в мене завжди була зразкова поведінка. За баби чи баба була раз хоч у школі через мене. Раз, що я пішла в кокуцети, мене як бабучачка здала. І то бабу не кликали, бо Калина Андрійкова.
Там то такий час був, що...
Ну, Семенишину дали бабучачі там трохи причухали.
І то ті, що
Це Іванів.
Угу.
Ага, такий крутий з цим. То так по-сучасному.
Щось таке, що я це навіть не пам'ятаю.
Кимось це.
Ну, навіть не пам'ятаю.
Це вони типу роль Рингу виконують, чи що?
<laughs> Ну, не пам'ятаю цього. Це якийсь друг баби.
Як клеїли. Це тобі пергам.
Ну, це що?
Це якийсь друг Івану.
Це від її всі. Батько Іван по центру.
А це мої однокласники з Верховини брат цей іде. Вони жили разом в кімнаті. Ну, де Іван. Ззаду така ще шевелюра.
Этот мир мне абсолютно понятен.
Давай, донька, скорше, бо треба витрясати.
Нічого не, я нічого не даю, ніякі витрясання. То зараз все студення таке буде, що і буде. Якщо в мене так усе болить, а я ще буду.
Ну, якісь дівахи є.
Ой, це Іванова дівка була. Ні, мамо. Отсюди вже палився. <laughs> Іванові пасії. Іван такий був. Василько ходить з одного, Іван потім з нього далі Василько, а потім він.
Капець, Світика похожий.
На Світика?
Світик на батька. Ну, типу, постаттю, а так лицем то не дуже. Ти так губами так стоїш.
Ну.
Файні дівчата.
Такі фотографії були, бачите? Одна туди, друга туди.
Дисплей.
Це вона. Це сама. Там просто фотографії інакше, але що не говори, такі чорно-біла фотографія, вона там більше характеру дає, ніж кольорова.
Ну, тут Світик викопаний. Міміку. Полюбе піднімає.
<laughs> Ну, грає, грає.
Він не грає.
Це десь вони ходили. Ой, Іван цих дівок понаклеїв. <laughs> На. Це Калина.
Не Я навіть впізнала.
Це треба буде Калині сфотографувати, я не знаю, чи в неї є.
Даєш світ і тепло.
Що ти прочитала?
Даёшь свет и тепло.
Це який рік був? Це, до речі, це в Росії.
Да?
Іван учився в Тульській області. Мамо, в Росії даєш свет и тепло, Рязанська область.
фотографії Так якби тепер це актуально трохи.
Видко, тоді теж проблеми були там. На. Іван тут п'яний.
Ну, тут
Та видко, що випивший. Де?
Це теж в Росії.
Ні, це десь тут. Ні, на випускному там. Це випускний, бо ви ж дівчата файно зібрані. Це випускний.
Блін, як вона його не роздавила там? А дівчина файна.
Чай, бо чай вистіне.
Що є гарячий.
Давай, Я собі сама возьму, що мені треба.
Що тобі Галю дати?
Трохи скромний, певно, був випускний.
Ну, випити було, що видко.
Та я вижу, стакани якраз є. Їди нема, стакани є.
Може, цей напиток такий буде.
Це видко. Ні, не хочу такого напитка.
А ну, подивися.
Ні, ні, я не буду, мама.
Та так нічого не шкодить.
Ну, не буду я.
Ти багато взяла собі в себе, та й то тобі що.
Ці фотографії.
Якісь фотографії, таких в мене тут нема. Все, вже там жінка нема. Пий чай.
Що, я не буду пити залпом.